Сьогодні подивимось на 10 фільмів за участю легендарної Ніколь Кідман. У відео згадаємо як культові роботи, так і сучасні ролі акторки. Кожен фільм по-своєму цікавий і точно вартий вашого перегляду. Поїхали! Париж початку ХХ століття. Яскраве кабаре сяє музикою і світлом софітів. Молодий поет Крістіан потрапляє у цей блискучий світ і закохується в Сатін, головну зірку Мулен Руж. Він допомагає їй готуватися до вистав і поступово опиняється в центрі інтриг серед артистів, які борються за місце на сцені. Кожен виступ сплітає їхнє життя з репетиціями, плутаними домовленостями і суперництвом. Навколо лунають оплески, але за ними ховаються заздрощі, задуми керівництва і непередбачувані перешкоди. Любов Крістіана і Сатін розквітає на фоні цього хаосу, пристрасна і водночас крихка. Успішний кардіохірург живе, здавалося б, ідеальним життям, любляча дружина, двоє дітей, стабільність і порядок. Але коли в його житті з'являється дивний юнак, світ починає повільно тріскати по швах. Спочатку все виглядає як дивна дружба, але з часом стає ясно: хлопець знає щось, чого не має знати. Атмосфера гіршає, логіка зникає, за зовнішнім спокоєм родини ховається щось страшне. І коли приходить момент вибору, жодне серце не залишиться чистим. Британія, середина 40-х років минулого століття. Грейс живе у великому старому будинку разом з дітьми, чутливими до світла. Вони суворо дотримуються правил, жоден промінь сонця не повинен проникнути в кімнати, жодна деталь не порушує порядок. Але щодня будинок поводить себе дедалі дивніше, двері скриплять без причини, чути кроки у порожніх коридорах, з'являються таємничі голоси. Поступово Грейс починає розуміти, що тут щось не так, і правда, яка ховається у стінах, виявляється страшнішою, ніж вона могла уявити.
Бека і Габі намагаються втримати родину після трагічної втрати. Кожен день боротьба з болем, емоціями, з неможливістю повернути минуле. Буденні радості стають єдиною опорою, коли здається, що світ навколо розсипається. Їхні стосунки перевіряються на міцність знову і знову. Любов, провина і надія переплітаються так тісно, що важко зрозуміти, як вижити у цьому хаосі. І навіть в найтемніші моменти вони шукають вихід, який дозволить жити далі. Три жінки живуть в різних місцях і часових відрізках, але їхні долі переплітає одна книжка. Кожна з них стикається з обмеженнями, втратами і вибором, який змінює все. День за днем життя підштовхує жінок до важких рішень, а маленькі моменти радості і суму стають максимально відчутними. Звичайні події набувають значення, і з цих деталей складається повна картина їхнього життя. Крістін Лукас живе в світі, де минуле щодня зникає з пам'яті. Крістін потрапила в жахливу автокатастрофу і тепер кожен ранок прокидається, не пам'ятаючи, хто вона і що з нею сталося. Чоловік намагається допомогти Крістін відновити спогади, але правда виявляється більш страшною, ніж будь-які нічні кошмари. Поступово Крістін починає розкривати таємниці свого минулого, але кожне нове відкриття загрожує її життю та довірі до найближчих людей. В маленькому віддаленому містечку з'являється незнайомка на ім'я Грейс, яка ховається від переслідувачів. Жителі спочатку обережні, але поступово погоджуються прихистити жінку, виставляючи свої умови. Незабаром маленькі послуги перетворюються на вимоги, а доброта місцевих жителів обертається на жорстокі правила. Грейс виживає серед маніпуляцій та лицемірства, і те, що починалося як притулок, стає пасткою, з якої немає легкого виходу.
Під час громадянської війни поранений солдат випадково опиняється в стінах жіночого пансіону. Місце, де раніше панувала тиша, самота і стриманість, поступово наповнюється напругою. Молоді вихованки та вчительки починають боротися між собою за увагу незнайомця. Та невинна гостинність перетворюється на небезпечну гру. І коли пристрасть переходить межу, це місце стає пасткою, з якої ніхто не вийде без втрат. Сьюзан завжди мріяла стати знаменитою. Для неї камера – це двері в інше життя, де її помічають і захоплюються. Вона не просто грає на сцені, вона готова ризикувати всім, аби дістатися вершини. Та за блиском телевізійного світу ховається холодний розрахунок. Люди навколо неї готові на будь-які інтриги, а кожне рішення може коштувати надто дорого. Коли мрія стикається з реальністю, Сьюзан робить вибір, від якого залежить її майбутнє, і цього разу він безповоротний. Колись вона була молодою поліцейською, яку вперше відправили працювати під прикриттям до небезпечної банди в Лос-Анджелесі. Тоді Ейрін Белл ще вірила в справедливість і дозволила собі почуття до напарника. Але операція пішла не за планом, і це назавжди змінило її життя. Минуло багато років, тепер Ейрін зовсім інша, виснажена, жорстока, але непохитна. Минуле знову дає про себе знати, і цього разу вона готова відплатити всім, хто колись зруйнував її життя. Сподіваюся, ця добірка допомогла пригадати улюблені ролі Ніколь Кідман або відкрити для себе щось нове. Якщо тобі сподобалося відео, залиш коментар, який фільм за участі Ніколь твій улюблений, постав вподобайку і підпишись на канал, щоб не пропустити нові цікаві добірки.